Коригування часу багатотарифних лічильників НІК. Зазвичай багатотарифні лічильники автоматично змінюють зимовий час на літній. Але у випадку, якщо внутрішній час лічильника автоматично не змінився, його можна скоригувати вручну. Перед початком процедури коригування внутрішнього годинника лічильника необхідно до нього підключитись. Докладну інструкцію, як підключитись до лічильника НІК дві тисячі сто або НІК дві тисячі триста за допомогою оптичної головки оглянуто в попередньому відео. Посилання в описі під цим відео. Повторимо основні моменти. Для підключення до лічильника знадобиться тарифний лічильник НІК з буквою Т в модифікації лічильника, це вказує на те, що він багатотарифний. Оптична головка з ю ес бі роз'ємом. Її можливо замовити за посиланням в описі під відео. Ноутбук з встановленим Windows десять або одинадцять, драйвером оптичної головки та програмним забезпеченням UNIK два. Драйвер оптоголовки та програму UNIK можна скачати за посиланням в описі під відео. Лічильник повинен бути підключений до однофазної або трифазної мережі. Встановлюємо оптоголовку на оптичний порт лічильника та підключаємо її до ноутбука в ю ес бі-порт. Далі запускаємо програму UNIK. Поле «Ім'я користувача» залишаємо «Адмін». Поле «Пароль» залишаємо пустим, натискаємо ОК. Налаштовуємо програму для підключення до лічильника. Відкриваємо лічильник, з'єднання з лічильником. Натискаємо «З'єднати». З'явиться вікно підключення до лічильника, ставимо галочку на автовизначення лічильника. В блоці «Ідентифікація лічильника» нічого не змінюємо. В блоці «Авторизація» в полі «Ім'я користувача» вибираємо оператор. В полі «Пароль» встановлюємо шістнадцять двійок, якщо лічильник новий або пароль не змінювався. Коригування часу лічильника здійснюється тільки під оператором. Під користувачем коригування часу виконати неможливо. Далі, в блоці «Канал зв'язку», в полі «Тип зв'язку» вибираємо оптопорт. В полі «Порт» вибираємо компорт, присвоєний оптичній головці в диспетчері пристроїв. Швидкість порту встановлюємо дев'ять тисяч шістсот. Очікування дві тисячі залишаємо. Якщо з'єднання пройшло успішно, то меню з'єднання зникає. Знизу головного вікна програми з'являється напис з даними ідентифікації лічильника, а саме його тип та заводський номер. Також з'явиться телефонна трубка, це символізує, що лічильник на зв'язку.
Після успішного з'єднання переходимо до головного меню програми UNIK. Вибираємо лічильник та натискаємо Налаштування дати та часу. Відкриється вікно Налаштування дати та часу. В ньому автоматично будуть відображатися поточні значення дати та часу комп'ютера, через який ви підключились, та дата і час внутрішнього годинника лічильника. Саме по внутрішньому годиннику лічильник відкладає показники споживання по тарифам. Для коригування часу натискаємо кнопку «Синхронізувати», і внутрішній час лічильника синхронізується з часом комп'ютера, на якому повинно бути встановлено актуальні дата та час. Після вдалої синхронізації в полі «Різниця» будуть вказані декілька секунд. На цьому все. Дякую за перегляд.